Друзі, всім привіт! Вийшов я на коп, попросився я покопати на одному дуже перспективному городі, перспективному по шуберту і не тільки, а зараз я вам покажу. За деякими писемними згадками, в 1654 році в цьому місті стояла церква. Нині тут город, земля розорана, тому є дуже великий шанс знайти тут щось цікаве металошукачем. Так, походив я хвилинок 20 і нарешті мені випадає перший мідячок. Ось такий він всередині, ми бачимо коло. І це або пізній формат монета Миколи II, або, можливо, якась деньга. Що ж, давайте мити. Я вже бачу, що це за монетка. І це, на жаль чи на щастя, в нас монетка не царська, а радянська, оця на мідних заготовках, 2 копійки 24-го року. Що ж, теж перша монетка в моїй колекції, оскільки таку одиничку і таку трійку я вже маю. На жаль, не царська, але теж мідячок. Далі я підняв одну радянську копійку 1926 року. Ось така монетка, яку називають золото партії. Через рік цій монетці буде 100 років. Дивіться, був у мене такий сигнал, хороший мідний сигнал, мені випадає мідячок. Що ж, давайте його чистити. Але перед тим, як почистити, пишіть ваші припущення, що це може бути. Я думаю, що це капуста цариця полів, 2 копійки Олександра І. Так, монетку я почистив, і я все-таки помилився. Це в нас деньга 1735 рік. Ну, в принципі, крутіша монета, ніж ту, що я називав, бо вона на 100 років старша. Ось тут проглядається орел. Монетка така в окислах, але є рельєф, тому якщо почистити, буде дуже красива монетка. Підняв я таку штучку, якщо хтось із вас знає, що це таке, підкажіть. Можливо, щось по старовині. Друзі, город не дуже великий, але дуже забагато проволоки. Тому копаю я зараз ось на таких налаштуваннях. Поставив дискримінацію чисто на царську монету і на срібло, бо починав я копати, то копав усе. Ось оце все мої ямки. Що ви скажете з цього приводу? Чи варто копати всі сигнали в таких місцях? Випадає мені така штучка, дуже схожа на якусь каблучку, на кільце. Спочатку вона була зігнута, це я вже її розігнув. Що воно таке? Далі я підняв таку штучку, мала вона хороший мідний сигнал. Теж щось незвичайне, можливо, по старовині. Далі я підняв таку річ, не монетка, але теж мала хороший сигнал. Можливо, вона із тих часів, коли на цьому місці стояла церква.
Кераміка на цьому городі є, причому кераміка всяка різна, і по кольору, і по товщині. Ось тут така прикольна зелена емаль, я таку ще не бачив. Ну, це звична 19 століття і початок 20 століття. І дивіться, що я знайшов. Це в нас зуб дракона. Щоправда, я породи не знаю. Хто знає породу, підкажіть. Друзі, думав, що по цьому городу вже все. І ось на останньому проході, в останньому ряду мені випадає ще один мідячок. Менший, ніж ті попередні. Що ж, давайте його мити, чистити. Так, помив я цю монетку і не знаю, чи це облом, чи не облом, але мені знову випадає рання радянська монетка, зроблена на мідних заготовках для царських монет. Це одна копійка, рік не бачу, здається, 24-й, вони всі йдуть 24-го року. Ось така одиничка, розміром як радянський п'ятак. Тут за 8 місяців копу я знайшов усього дві. І сьогодні на цьому городі лише за один раз я підняв теж дві такі монетки. Ось такий сьогодні видався коп. Я думав, що вийду з цього городу відразу з трьома мідячками царськими, але радянські мідячки теж монетки непогані, тому так. А ви не перемикайтеся, далі будуть ще городи. Так, друзі, змінив я місце для копу. Ось тут такі краєвиди. Город виходить до річки. По мапах Шуберта тут також була вулиця. Тому буду копати, дивитися, що воно тут буде. Викопав я перший сигнал, і мені зустрівся не шмурдяк, а ось така прикраса, можливо, якась біжутерія. Що воно таке, незрозуміло, може це й не прикраса. Така цікавенька річ. Але дуже порадувало перший сигнал і щось толкове. Далі я підняв шматочок такої гільзи, вона лежала на поверхні землі, і я її побачив візуально. Кераміка тут, до речі, також присутня, як і годиться для городів, де по картах Шуберта стояли хати. Ось така, бачимо, пізня кераміка. Ось дно горщика. А ось верхівка горщика. Далі я підняв щось схоже на пряжку. Ось таке кільце із клямочкою. Якщо хтось знається, що це, підкажіть. Якщо це все-таки пряжка від ременя, то якого це періоду, чи це часом не середньовіччя, бо воно із заліза. Так, друзі, ходив я півгодини, копав майже один шмурдяк. А тут нарешті маю такий сигнал. Я його викопую і думаю, от би царька викопати, і мені справді випадає монетка. Така маленька монетка. Мідна.
Що ж, оскільки я маю водичку, давайте її помиємо. Я ще цю монетку не помив, але вже маю здогадки, що це може бути. Це, скоріше за все, полушка. Ось можна розгледіти силует двоголового орла. І монетка при цьому дуже маленька, і це, скоріше за все, є полушка. Так, я не помилився, це справді полушка. Ось дивіться, який гарний рельєф на цій стороні. Але інша сторона трішечки підвела. Ось ви лише погляньте, тут взагалі нічого неможливо прочитати. Але якщо почистити, можливо, щось і намалюється. Щось, друзі, я вже звик дуже до цих царських монеток. Коли починав копати, то мене радувало все, навіть гільзи з Другої світової війни. А тепер уже якось і радянщину не хочеться копати, і царьок, якщо попадеться в поганому стані, то вже немає тої радості. Мабуть, уже пора переходити на коп по черняхівській культурі або по Київській Русі, по старовині, по скіфам, бо вже це якось вже несерйозно. Так, минуло ще 10 хвилин, і я підняв кругляшка, і це вбитий кругляшок. <laughs> Ось нічого неможливо розгледіти, але бив він як радянська монетка, то це скоріше за все є радянський п'ятак або наші 50 копійок. Далі я підняв гудзик. Лисий, на жаль, незрозуміло, що тут було намальовано, залишилися якісь сліди червоної емалі. Ось такий навіть без вушка, здається. До речі, погляньте, цікава картина. На цьому участку город сходить вниз до річки. І ось тут проявляється глина. Що воно таке? Просто глина. А чи, можливо, хатка якась стояла колись і трактор стягнув цю глину. І ось трішечки далі також можна побачити глину. І більше ніде немає глини, скрізь самий чорнозем. Так, випадає мені монетка. Монетка невеличка. Сигналила вона як радянщина. Скоріше за все, це є радянщина, а по розміру двійка. Що ж, зараз я її помию та включуся. Так, я не помилився, це 2 копійки 61-го року, в принципі, найпоширеніший рік. А стан непоганий, як для городу. Підняв я ще одного гудзика, такий, здається, алюмінієвий, звичайний. Коли він був у землі, він мав ось такий вигляд з іншої сторони. І я відразу був подумав, що це кільце, але це не каблучка, це гудзик. Копнув я таку цікавеньку річ, мала вона непоганий сигнал. Ось тут щось дуже схоже на ніпель. І оця штучка всередині, бачите, вона рухається, її можна вийняти.
Що воно таке, якщо хто знається, підкажіть. Копнув я ще одну радянщину, теж двійка і теж 61-го року. Але стан дуже радує. Рідко такі монети зустрічаються на городі. На городі зазвичай зустрічаються такі монетки, як ота п'ятірка, що ви бачили. А це монетка прикольна. Так, був у мене хороший сигнал, випадає мені монетка. Думав, що наша 50 копійок, бо жовтенька, а це, скоріше за все, радянська. Так, 3 копійки 56-го року. Ну, стан хороший, дуже радує такий стан. Що ж, копаємо далі. Підняв я якусь цікаву штучку. Це щось радянське, чи то значок, чи то якась кокарда. Така. Ще ніколи мені таке не випадало. Тому, хто знає, підкажіть, що воно. Маю я знову хороший сигнал на царську монету. Майже ідеальний сигнал. Що ж, давайте я його викопаю в прямому ефірі. Вживу. Ось щось випало з краю. Що воно таке? Монетка, не монетка? Дивіться, таке широке і по вигляду ніби монетка. Але наче й не монетка, ніяких написів. Просто шматочок, кругляшок. Маю я цікавеньку візуальну знахідку. Дивіться, це лезо, яке просто лежало на поверхні. Тому прибираємо його, щоб ніхто на нього не наступив. Чистимо город від сміття. Шмурдяку я теж нагріб чимало. Дуже часто на городах зустрічаються шматочки алюмінієвого дроту, а також дуже часто зустрічаються уламки ложок, вилок, які звучать як царська монета. Ось якось так. Пробіжимося коротко по знахідках. Знахідок небагато, але щось є. Ось тут монетки з першого городу, ось тут монетки з другого городу. Навмисно поклав оці шматочки кераміки з другого городу, щоб знахідок здавалося більше. Отже, що ми маємо? Маємо деньгу 1735 рік. Ось трішечки я вже її почистив, і така вона монетка. Дуже порадувала.
Отже, що тут ще маємо? Маємо одиничку 24-го року, ось цю на мідних заготовках, в хорошому такому стані, якщо порівняти із двійкою. Двійку я вже трішечки чистив, але бачите, окисли ще залишилися. Отже, що тут ще я маю? Така штучка, можливо, це від підковки для взуття. Стерта, хто зна, що воно таке. Таку штучку. Ну, це все я вам показував. Тут такого нічого немає. Оце, скоріше за все, якийсь шматочок осколок з Другої світової війни. Так, переходимо на другий город. І що ми тут маємо? Царська монета в нас тут теж одненька, але це полушка 1735 рік. Ця сторона трішечки підгуляна, а ця сторона з орлом збереглася краще. Недавно я знайшов полушку таку 34-го року, а це моя полушка друга. Деньга, до речі, в мене четверта чи п'ята, вже не пам'ятаю. Так, що тут я маю ще? Маю золото партії трійку, 56 рік. Дві двійки пізні. Ось ця монетка у нас, це радянський п'ятак 61-го року, така вбита. Трішечки почистив, щоб можна було лише розгледіти. Ось це в нас, здається, пряжка, і якщо це пряжка, то вона дуже стара, можливо, середньовіччя, якщо не раніше. Почистив я ось цей значок, чи це кокарда. Що воно таке, хто знається, підказуйте. Так, маємо таку візуальну знахідку. Ну, погоді, із цієї сторони заяць, із цієї сторони вовк. А ось це у нас, здається, якась біжутерія, прикраса така. І що тут ще маємо? Я не пам'ятаю, чи показував вам, але це, здається, якась накладочка від ручного годинника. Ну і гудзики. Ось такі в мене знахідки.
Ось такий був у мене результат. Як я замітив, один небитий город по картах Шуберта приносить від 1 до 3 царьків. Друзі, кому сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте його. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Дякую усім, хто мене дивиться. Дякую моїм найвідданішим підписникам. Ще покопаємо, ще зустрінемося. Усім пока!